Поліція Прикарпаття розслідує вбивство малолітньої дитини. Зранку 7 червня на спецлінію 102 поліції Калуша надійшло повідомлення від місцевої мешканки. Жінка повідомила, що з сусідньої квартири було чути дитячі крики та плач. На місце події негайно прибув екіпаж поліції, двері квартири ніхто не відчиняв, тож правоохоронці оперативно зв'язалися з власником помешкання, який надав доступ до приміщення. Під час огляду поліцейські виявили тіло малолітньої дитини, дівчинки 2021 року народження. На місці події також перебувала мати дитини, жодних пояснень вона не надала. В ході першочергових слідчих дій правоохоронці вилучили речові докази, що вказують на причетність 32-річної жінки до вчинення умисного вбивства. Встановлено, що вона не перебувала на обліку в спеціалізованих медичних закладах. З дитиною проживала сама в орендованій квартирі. Наразі призначено низку експертиз. Фігурантку затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Слідчі повідомили їй про підозру за пунктом 2 частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу України. Йдеться про умисне вбивство малолітньої дитини. Суд обрав щодо підозрюваної запобіжний захід тримання під вартою. Досудове розслідування триває.